Да, в кожному городі по дню, да, буває?
А?
В кожному городі по дню, да?
Автопробіг.
Я понял.
Підприємці.
Наша сестра теж двоюрідна. Магазинчик відкрила тут у церкві.
Я побігав.
Слухайте, а як комуніст ганяв, як хватав цю королевську і говорить, це ж мільйонерша, це ж мільйонерша.
Комуністи, та чого ж вони об'єднилися з буржуєм?
Та чого ж вона мільйонерша?
Комуністи.
Це якийсь кошмар.
А, об'єднилися і
Правильно, правильно, вони ж піддержують, вони ж бандитів піддержують, піддержують.
при комуністах 20 років зараз мільйони, всі монетки і всякі придурки.
Щоб піддержати людей, які їхали, які приїхали.
Не одного закону.
Ви з людьми чи з олігархами?
Ми з людьми.
Ну і все.
Проти бандитів. Проти бандюків.
Бандюки, вони, якщо який закон для народу, нема, нема.
Самі ж комуністи, самі воєнні були комуністами. І всі вони піддержували Януковича. Ні, ну прийшов цей автопробіг, а ті комуністи зразу злякалися.
Я ж їхав колону.
Це свобода, це свобода, не аплодуйте.
Провокація.
Придурки, да придурки.
Мені позвонив голова ради. Організували підприємці, там же ж було написано листівка. Я не бачила листівку, я вам друге слово. Як це є підспівувати? Вони в Верховній Раді підспівують, а ми будемо їздити. Сьогодні
Один листочок 2,50, конверт 3 рубля.
стоїть 2,50. Конверт 3 рубля. Та що ж це таке? Де ж той Савчук, де ж ті всі остальні?
Я не знаю, вони їх маршрут.
А куди їдуть
Вони так, їх маршрут от розписаний. Нашу Україну взагалі ніхто не об'єднає. Такий народ той туди, той сюди, ніхто нічого не говорить.
Моя хата з краю, кажуть.
Моя хата і живемо так. А потім кажу, розкаже все наше партію.
На кому? На кому Майдані? А, в Києві я тут ходила.
Тут ходили?
Да.
Це толку з цього.
Я що, за комуністів чи що?
Знаєш, що я жалію? У нас немає, хіба що оце от людина, можливо, на цьому справжнього, той, хто вміє робити, так.
Ну, если собрала компартия их, то будет и бабка в голове, а що ви хочете? У нас пенсіонери іншої думки, загальної, як це саме маса.
По інтеру не покажуть. По інтеру не покажуть.
А де покажуть тебе вдома?
В інтернеті.
В інтернеті? Хорошо. Юрочка, ми з тобою будемо в інтернеті.
Шановні присутні, поверніться до нас обличчям. Ми вам скажемо одне. Нам позвонили наші колеги і сказали, що так боїться президент, що аж захворів. <laughs> Оце одне. Не бійтеся дивитися в очі їм. Не бійтеся сказати свій протест. Я сама з Хмельницька, я мати двох дітей. Я вам скажу, коли я заходжу в податкову пенсійний, вони закривають за мною двері, я відкриваю ногами. Ви повинні зробити в своєму місці також. Нам нема різниці, пенсіонер, студент, робітник. Ви зрозумієте одне, іде великий каток по Україні, каток твого уряду. Ми робимо свій бульдозер. І ви повинні прирівнятися, долучитися до нас і підтримати. Ви приходите до своїх будівель. У вас є сім'ї, у вас є діти, у вас є батьки. І одна надія тільки на вас. Мої діти також сказали: мамо, ти не боїшся? Я кажу, мені нема чого боятися. От ви в мене одні. Я йду робити вам майбутнє.
Я хочу сказать два слова буквально. Давайте вспомним первого... 20 лет мы живем в независимости. 1991 год. Первый президент Украины Кравчук Леонид Макарович. Секретарь Коммунистической партии Украины по идеологии. То есть должен быть честнейшим человеком. Что делает Леонид Макарович? Начинает воровать Украину и растаскивать ее всю. Ему на смену приходит кто? Леонид Данилович Кучма, председатель партийного комитета завода «Южмаш». Что начинает делать Леонид Данилович? Леонид Данилович дает возможность разворовывать Украину и олигархам, и своим родственникам. Это при нем сложились те кланы, которые дали сейчас нам 21 миллиардера. 21 миллиардер в Украине за 20 лет. У них в руках 58 миллиардов долларов. А бюджет Украины 40 миллиардов долларов. Им на смену приходит Ющенко. Но при нем расцветает Петр Николаевич Симоненко. Вы видели?
В каком доме он живет? Идейный, солидарный с вами. Вот голосуйте за коммунистическую партию.
Шановні, шановні, будьте пильними. Зараз всі політичні партії будуть лізти вам в очі, будуть лізти вам в душі. Якщо ви ще раз довіритеся, пойміть, нас майбутнього не буде. Ладно ми, нам в мір іной недалеко, недовго залишилося, але за нами діти. Повірте, якщо ми зараз не спасемо країну, наші діти будуть тут, а не господарями. Наші діти поїдуть за кордон працювати і бути рабами. Зрозумійте одне, вони не зупиняться. Як по телевізору всі говорять, і уряд, і гарант, ми прийшли надовго, ми прийшли назавжди. Давайте ми всі зараз разом всією країною скажемо: ні, ми вічні тут, це наша держава.
Там є представник партії регіонів, який зараз буде вимагати нас розігнати, такий синій в полоску галстук такий бігає біля того.
І ще одне, Конституція України, будь ласка, вона недорого стоїть.
Вон він ззаду ходить, такий в синенькій сорочці, то ви його так теж не бачите.
Купіть її всі, прочитайте п'яту статтю Конституції і разом з нею ходіть кругом до правоохоронних органів. Там написано: єдиним джерелом влади в країні є народ.
Наша позиція. Ви бачите, так, позапартійні.
Мы знаем ваши позиции, мы знаем, мы уважаем ваши позиции.
Ви нас підставили.
Мы объединяем все партии, все общественные организации. Потому что если мы сейчас будем устраивать раскол, вот эта партия плохая, эта плохая, эти хорошие.
Ви хочете з партіями дружити, не треба було нас запрошувати.
Из-за этого ничего не выйдет. Из этого ничего не выйдет, если мы сейчас будем делать раскол между людьми, понимаете?
Я вас кажу, якщо ви хочете, нема питань, це ваше право. Будь ласка, ви хотіли зробити свою конференцію з партійними блоками, так? Це ваше право. Але нас туди впутувати не треба було.
Мы не делаем конференцию с партийными блоками, мы объединяем жителей города.
Значить, об'єднаняйте, но без нас.
Жителей города объединяем.
А ви нас использували як живця сюди.
Мы все граждане Украины.
Ви использували нас як живця, для того, щоб заманити сюди людей.
Все. Мы все граждане Украины.
Під нас.
Саша, вы не
Так не робиться.
Манить людей нам не надо, мы и так можем собрать.
говорите о порядочности с людьми, которые не могут быть порядочными. Извините. Понимаете?
В чем
Так не робиться.
Кому объясняю.
непорядочность наша? В том, что мы объединяем людей, непорядочность наша.
Нет, нет.
То, що ви нас не предупредили,
В том, что вы не предупредили их. Нас.
наша була
Вы хотели провести коммунистический митинг, проводите.
позапартійна у нас була.
Мы на нем присутствовать не будем.
Ні одної
Мы не хотим никакой политической партии.
партійної словіки ви не побачите на ньому.
Они все проститутки.
Я вибачаюсь,
И ваша Симоненко в том числе. Понимаете?
Я рассказываю, я стою...
ви бачите, ви послухайте,
Вы слышали, что я сказал, стоял и рассказал, что Симоненко это молодец. Я ни одного слова не сказал. Мы выводим людей, представителей, которые поддерживают наши.
Но вы ее вывели. Почему? На каком основании?
ви скажіть, хоч у нас є один прапор, чи немає якоїсь партії?
Я підприємець тоже, підприємець.
Ні,
Я голова Чичагин Олег Анатольевич, голова правления Ассоциации підприємців.
скільки тобі відкатів дають? Нам
И мы дружим со всеми людьми, кто поддерживает наши права.
Не
так.
Ну, ні з одною партією ми не дружимо.
А мы поддерживаем всех. Мы дружим со всеми, кто поддерживает наши права.
Ні, ми партії,
Ганьба!
Такими продажними владами і з такими продажними.
ми партія.
Мы не с Верховной Радой собираемся, мы собираемся с людьми, кто отстаивает наши интересы в этом городе.
Ви проводите тут мітинг. Так. Я громадянин цієї держави. А ви лаєтеся між собою.
Ми зустрілися собі.
Ну то чого лаєтеся між собою? Не лайтеся між собою. А то лаєтеся між собою. Що? А? Він заспокоює людей, тому що люди обурюються, що ви проводите акцію. От куди ж я знаю, хто це, що це за це. Вони всі, бачите, обурюються. Хто знає? Хоч одного найдіть. Хоч одного мені покажіть.
Ну тише, ну тише, можна.
Нічого не буде. Треба розмовляти, конкретику переводити нашу справу.